Природні катаклізми набирають небувалих обертів, залишаючи за собою катастрофічні наслідки. 10 вересня 2023 року на Лівію обрушився шторм «Даніель», від якого раніше сильно постраждала Греція, а також Турція і Болгарія. Стихія принесла на північно-східне узбережжя країни понад 400 мм опадів протягом 24 годин, хоча зазвичай у вересні їхня кількість не перевищує 15 мм. Уявіть, лише за добу випало у 40 разів більше за місячну норму. Як наслідок, переповнені греблі не витримали такого натиску. Уночі, коли більшість людей спали, вода ринула на портове місто Дерна і зруйнувала вщент його значну частину. За даними, на 15 вересня відомо про понад 11 тисяч загиблих і понад 20 тисяч зниклих безвісти. Мер міста заявив, що, ймовірно, жертв набагато більше. Багато тіл загиблих досі знаходять у морі та в руїнах будинків.
السلام عليكم. في واحد تو الوقت تشرف السيل قدام السيارة.
Салам алейкум. Щойно машину, в якій перебував чоловік, віднесло потоком води.
مانيش عارف هل هو متسرب تحت السيارة ولا طلع.
Ми не змогли йому допомогти через сильну течію води. Не знаю, чи зміг він урятуватися. Зараз віднесло ще одну машину. Якщо поліція зможе допомогти, буде добре.
كان في جماعة الشرطة ولا الإنقاذ يا ريت.
Можливо, людина ще жива.
الله أعلم تو هو قاعد تحت السيارة ولا طلع، إن شاء الله يكون ناجي وربك يلطف الحال إن شاء الله.
Більшість людей спала, і ніхто не був готовий до цього. Потім ми почули наче вибух у нашому районі. Все сталося дуже швидко.
За оцінками ВООЗ, від проливних дощів у Лівії постраждало до 2 мільйонів осіб. Експерти поки що обережно висловлюються про причини такої великої кількості жертв. Проте майже всі вказують на те, що протягом багатьох років за станом дамб ніхто належним чином не стежив. Тому, коли узбережжя Лівії накрив шторм «Даніель», дамби не встояли. Лівійська катастрофа залишила багато питань без відповідей. І незрозуміло, що відбувається, але те, що пережили люди, жахливо.
Ми змушені ховати людей у загальних могилах. Тільки в одній лікарні лежить 1000 тіл. Діти, жінки, чоловіки і люди похилого віку.
Салам алейкум. Сьогодні я повернувся у Дерну о 7 годині ранку. Я щойно поховав свою дочку та її бабусю.
جوزتي لا زالت مفقودة وراجع إن شاء الله بإذن الله.
Моя дружина все ще вважається зниклою безвісти.
إن شاء الله لين نلقاها بإذن الله.
Я повернувся і, можливо, з Божою допомогою знайду її тут.
هي يعني احتمال كبير تكون تحت الركام، يعني في وسط البيت، مانيش عارف يعني. المهم إن شاء الله بإذن الله الموضوع محتاج جهد، يعني جهد كبير.
Можливо, вона все ще під зруйнованим будинком.
نسأل الله أن يتقبل أهالينا في درنا كلهم.
Потрібно виконати велику роботу, щоб витягнути людей з-під зруйнованих будівель.
أنا الفيديو هذا موجه لأهالي درنا يعني بالخصوص.
Загинуло багато людей, і я втратив багатьох своїх знайомих.
أنا من أول يوم كنت معكم أنا فقدت جوزتي ونسيبي وعمتي وأهلهم يعني، وبنتي هذه بنتي الثانية، الأولى توفت والثانية هذه حتى توفت رحمة الله عليها.
Не менш страшна катастрофа сталася і в Марокко, де потужний землетрус магнітудою близько 7 за секунди стер з лиця землі цілі села, перетворюючи їх на одну гігантську купу уламків. Місцями пошкодження такі серйозні, що неможливо визначити, де починається один будинок і закінчується інший. Вулиць більше немає, на їхньому місці тепер небезпечні вузькі переходи серед руїн. Через географічне розташування до деяких сіл важко дістатися, тож на них майже ніхто не звертає уваги. Люди залишилися наодинці з бідою.
Я все втратив. Я залишився один. Мої діти, у мене нічого не залишилось.
مشى بقيت الله ما عندي ما ندير.
Я працював за селом, а мої діти були вдома.
ديما نخدم نجيب ملي كنسافر كنمشي للعمل وداكشي يبقاو كيسقيو في هذاك الجنان شنو كيبرا ماشي ما كاين.
Коли я повернувся, то побачив, що все пропало. Мій будинок зруйнований.
Мої діти загинули.
واولادي
З учорашнього дня
ولادي مشاو كلهم. اييه
влада не дозволяє нам їх витягнути і їх не врятувати.
السلطة ما طلعت علينا، السلطة عيب عليها وما طلعت علينا. حنا زعما منين جايين منين؟
Вертоліт кружляв над зруйнованим будинком і не спустився.
رسل من هنا ورسل من المغرب. عيب يقيدوا لي الابن نشوف واش باقي المرأة حية ولا مشات.
щоб врятувати нас, незважаючи на заклик про допомогу.
لا دابا غير نعرفوا حنا إلا ميتة راه ما عندنا ما نديرو.
Для тих, хто під час землетрусу отримав травми, життя після перетворилося на пекло. Не було нікого, хто б зміг надати першу медичну допомогу. Заваленими камінням дорогами неможливо було ні виїхати, ні заїхати. Очевидці події розповідають, що допомога або зовсім не прийшла, або прийшла із запізненням, і здебільшого вона складалася з їжі та води, доставлених у гори на приватних автомобілях добровольцями з Марокко.
ما كنهضرش أنا على واحد، كنهضر على اوكدم تاغبار الجبوله يصيفطوا لنا الكوبتيرات الماكلة لعباد الله ياكلوها ياكلوا بعد الماء والماكله يصيفطوا لوكدم واغبار واتمضيس.
Є райони, куди не дійшла ні вода, ні їжа. Ми вимагаємо, щоб у ці гірські райони відправили гелікоптери,
ما كنهضرش أنا على جماعة ولا أنا مواطن عادي، أنا ساكن هنا.
щоб доставити туди воду і провізію.
ما كايناش طريق، ما كاينه لا طريق. كوبتيرات هما اللي غيلوحوا لنا الماكلة لعباد الله.
جيبوا لنا غير 10 تراكسات والمازوت ديالهم والمسائل ديالهم، راه ما يضحكوش علينا هنايا، الله يرحم لك الوالدين.
كوبتيرات يحطوا لعباد الله يعتقوا وديك الساعة.
يجيبوا لنا التراكسات هما اللي مهمين.
Ми вимагаємо, щоб бульдозери розчистили дорогу і перевезли людей.
الكاميوات ديال العسكر اش غنديروا بهم؟ اش غنديروا بهم؟
Ми хочемо тільки відкрити дороги і прибрати каміння, яке заважає людям пересуватися.
راه هما واقفين، راه هما دايرين الزواق، راه هما واقفين، الله يعاونهم، شغلهم هذاك. الدرك الملكي تقريبا أكثر من 200 طوموبيل ديال الدرك الملكي هنايا، بحال ما عرفت حنايا مافيات هنايا.
Ми не хочемо всієї цієї метушні, і армія тут не потрібна.
Багато людей дедалі більше розчаровуються через відсутність державної допомоги. Деякі жителі розповіли, що втратили віру в те, що вона коли-небудь надійде. У цій ситуації абсурдним є той факт, що уряд Марокко не відкрив двері усім для зовнішньої допомоги. Пропозиції про надання надзвичайної допомоги прийняли лише від 4 країн. Виникає логічне запитання – чому? Змученим людям доводиться самим думати, як знайти притулок і прогодувати свої сім'ї.
حنا ما عنده بوحدو. ها شتي ها غير يريب تكون غرفة
Ця стіна розбита. Величезна тріщина зверху донизу.
وداري وداري وما وداري ددا وداري ركاز وداري بلا ربي صافي.
Я одна, у мене немає брата, немає чоловіка. У мене є тільки мій Бог. Я не маю де жити.
واش ندير السكنة صافي
Мені потрібна допомога.
ما عنده والو.
Ти шукаєш притулку, а тут немає дому.
ما دريقه ما يتعاونش كرشيات حالة تشوفي رغيا تشكون داريه وداري بابا وداري أمي وداري هما وداري دادا وداري ركاز وداري والو.
У мене немає нікого в цьому житті. У мене немає батька, ні матері. У мене немає брата, у мене немає чоловіка, у мене немає нічого.
حرم داري بلا ربي تكوني ربي تبارك وتعالى المخزن تكوني الداري لأن محسنين الضلب.
У мене є тільки мій Бог, він мій Спаситель. Де волонтери? Ніхто не прийшов до нас з лопатами та інструментами для розчищення завалів. Не залишив ні пляшки з водою, ні намету, де ми могли б сховатися. Де ми живемо? Це ісламська держава? Це іслам? Від трупів йде запах. Немає ні електрики, ні їжі.
Ми відчуваємо справжні страждання, немає ні води, ні їжі, ні дороги, взагалі нічого. Всюди запах тіл, що розкладаються, ніхто не прийшов нам на допомогу.
За офіційними даними, на 15 вересня близько 3000 людей втратили життя, понад 5,5 тисяч дістали травми. Через кілька днів після того, що сталося, люди сплять просто неба. Хтось через страх повторних поштовхів, а хтось через те, що ночувати більше ніде. Страшно уявити, що буде, коли настане зима, якщо вже зараз у гірських районах місцеві жителі, особливо діти, страждають від різкого зниження температури в нічний час.
خويا هادشي وقع البارح مع 11 11 دقيقة ديال الليل، والناس مساكن كاين اللي نعس كاين اللي باقي ما نعس.
Близько 11-ї години стався землетрус. Люди були у своїх будинках, і багато хто спав.
هاد الناس هادو هما اللي الدار هادو ناعسين، لا والله غير الوالدة ديالهم اللي ما ناعساش هما اللي تيقظوا يقاتهم وخرجوا.
У цьому будинку теж усі спали, крім прабабусі. Коли будинок почало трясти, вона закричала і розбудила всіх своїм криком.
ما كل ما هذيك الوالدة مسكينه كلشي غيمشي ضحية.
Вони вибігли з дому, і будинок завалився. Саме прабабуся врятувала їх від неминучої загибелі.
Ми страждаємо від нестачі ліків, особливо від діабету і артеріального тиску.
واليوم تنعانيو بزاف من الدواء ديال السكر وال tension، حيت الناس مرض عندنا بالدواء وال tension، ولحد الآن مازال ما
Досі ми не отримували ліки, тому ми просимо владу час від часу відвідувати цих людей.
تحصلناش بالدواء ديال السكر وديال ال tension. هادشي اللي كنطلبوا من السلطات مرة مرة يسولوا في هاد الناس، يسولوا في حالتهم، يشوفوا اش خاصهم.
Для всіх нас, марокканців, немає іншого Бога, крім Аллаха.
راه لا اله الا الله، راه كلنا مغاربة وعاش محمد السادس.
Від учорашнього ранку нам нічого не привозили. Ні води, ні їжі. Кілька молодих людей привезли нам хліб. Зараз я вже поснідала. Я діабетик. Мені потрібно вчасно їсти і приймати ліки. Але в магазинах немає їжі і грошей у нас немає. Нічого не можемо купити.
Багато ЗМІ описують те, що сталося в Марокко і Лівії, у найдраматичніших подробицях. Але практично ніхто не пише про те, що, на жаль, найближчими роками такі катаклізми посилюватимуться. Це настільки глобальна і загальна проблема, що вирішити її зможемо лише об'єднаним людством. Так, зараз необхідно всіма силами допомагати одне одному, але чи вирішить це проблему глобально? Завдяки технологіям ми можемо запобігати землетрусам завчасно, забезпечувати людей усім необхідним вчасно і за необхідності евакуювати їх заздалегідь на безпечніші території. Але поки ми розділені, це неможливо. І тому люди залишаються сам на сам зі своїм горем. Кліматичні зміни дедалі помітніші й на території Іспанії.
Від початку місяця її то заливало дощем і градом, то зносило вітрами. У перших числах вересня на більшій частині країни вирував шторм Дана, про який докладно повідомлялося в попередньому випуску новин. Але, як виявилося, це був тільки початок. З 8 по 10 вересня потужна злива з градом зачепила понад 50 міст провінції Наварра. Найбільше дісталося Корельї. За заявою мера міста, стихія завдала значної шкоди сільгоспкультурам. «Я ніколи в житті не бачив такого граду», – сказав він, додавши, що зміна клімату – це реальність. У Памплоні за добу опадів випало стільки, скільки зазвичай реєструють за перші 2 місяці осені. 11 вересня великий град завдав шкоди в провінції Біскайя. А наступного дня в провінції Кастельйон шквалистий вітер з поривами до 130 км на годину призвів до масового падіння дерев у місті Бурріана. За словами місцевих жителів, з такою силою вітру вони зіткнулися вперше. Зливи нанесли значної шкоди. Цього ж дня від проливних дощів постраждав регіон Мурсія. Потоки каламутної води місцями заполонили вулиці Моліна де Сегура. 15 вересня жителів Мадрида, а також кількох регіонів на узбережжі Середземного моря, інтенсивні дощі змусили змінити свої плани. Через численні потопи на дорогах почався транспортний колапс. Також повідомлялося про затоплення станцій метро в столиці. А тепер подивімося на події в інших країнах, які відбулися за цей період. Через потужну зливу і сходження селевих потоків 9 вересня в місті Дербент, Республіка Дагестан, РФ, сталася повінь. За короткий проміжок часу випала майже місячна норма опадів. Залишки тайфуну Хайкуй з 8 по 11 вересня знову спричинили затоплення в низці міст Китаю. 11 вересня у штаті Массачусетс, США, зливи спровокували небезпечні локальні повені. Було оголошено надзвичайний стан у місті Лемінстер. У цей же час на Гаваях почалося нове виверження вулкана Кілауеа. З початку поточного року він вивергається вже вдруге. 12 вересня циклон приніс проливні дощі, шквалистий вітер і великий град у район Фенікса, що в Аризоні, США. Того самого дня в Нідерландах сильні зливи затопили вулиці міста Маастрихт.
Дивлячись на всі ті катастрофи на планеті, виникає запитання, чому це відбувається? Причина такої прогресії криється в дестабілізації ядра планети внаслідок надходження слабо вивченого випромінювання з космосу. Ця нова додаткова енергія спричиняє підвищення температури ядра і впливає на магмові потоки, які, спрямовуючись до поверхні земної кори, утворюють розломи, спричиняють землетруси і нагрівають океанічні води. Нагрівання океану збільшує кількість випаровуваної води з його поверхні, яка потім, охолоджуючись в атмосфері, випадає на землю аномальними зливами і градом. А в тих місцях, де магма близько підходить до поверхні, ми спостерігаємо пожежі, які важко загасити, бо в надрах всі процеси супроводжуються ще й утворенням газів. Кліматична криза посилюється, і це спільна біда. Необхідно термінове об'єднання всього наукового потенціалу для вирішення глобального завдання – виживання людства. Подробиці шукай на сайті «Благотворче суспільство».